Добрий ранок, дітки! Сьогодні розкажу вам про незвичайне свято, бо 21 вересня у всьому світі відзначають День миру. Мир – це воля, злагода та радість. Це найкраще благо, бо є мама і тато. Символом емблемою до Дня миру є голуб, який тримає гілочку оливи. І не дарма ви вчора малювали такий малюнок. Голуб – прагнення до польоту, свободи, до миру. Білий колір – символ чистоти, чесності, радості, оливкова гілка – символ перемоги, миру та примирення. Символіка миру відома й проста. В житах й пшеницях Україна свята, щаслива родина у місті й в селі, духм'яна хлібина і сіль на столі. Я знаю, у діток багато мрій, і які ж мрії саме зараз. Хочу жити під мирним небом, хочу додому. Зупиніть війну. Хочу кожного дня бачити тата. Хочу на море. Хочу ходити в дитячий садочок. Мир – це любов. Мир – це щастя. Мир – це дружба. Мирного неба всім нам. Дітки, а зараз послухайте прислів'я про мир. Мир будує, війна руйнує. Миром дорожити, людям довго жити. Квітам потрібне сонце, а Україні мир. Ми хочемо щастя, хочемо миру, щоб голуб крилатий зберіг Україну. Дякуємо ЗСУ за життя. Дякуємо ЗСУ за безпеку. А голуб миру вже летить в Україну. Дякую вам, дітки. До нових зустрічей!